Друзі, всім привіт! Це називається картина Рєпіна «Приплили». Як вам такий пейзаж? Ми зараз знаходимося на базарі. Відсіля зараз стартуємо в район Подолу. Коротше, їдемо до Монастирської вулиці. Потім спускаємося, а там, не знаю, може до цього, до монастиря, чи, ой, кажу, до монастиря. Коротше, забувся назву, потім скажу. Там по серпантину, який розвалюється, його до сих пір не поремонтували. Я погано виговорюю слова сьогодні. Коротше, я не планував сьогодні нікуди їхати. Поїхав, як завжди. Що я на базарі? Поїхав з веломагазини, там, як завжди, шукаю кріплення під корзину. Я прошлий раз купив маленьке. Дошукався, те, що мені треба, в них було. Я не купив, тепер у них його нема. Ну, коротше, прикиньте, такий облом. А сьогодні понеділок, базар не робить. Ну, тут кріплень теж нема, тільки з корзиною продаються на цьому, де всякий хлам продають. Ну, сантехніку, в принципі, електрику. Ну, є і хлам во дворах. Типа барахолки. Коротше, те, що треба, я не знайшов. А так як я давно планував на Поділ, рішив зараз поїхати. Зараз понеділок у нас час дня, так що времени ще предостаточно. Ай, блін, ох і бордюряка. О, охоронці базарні. Так, я ще можу тут не виїхати. Ага. Ага.
А не приїду.
А, все, дякую. О, ось сюди. Зараз мене стоїть машина. Бачите, маякнули нам гарно. Я хотів на Подол їхати, коли сонечко буде. Ну, не знаю, давайте зараз вже з'їздимо. Сонечко може ще вийти. Десь воно за тучками приховалося. Базар 90-х. О, Нісанчик який, да? Такий смачний. Так, включив карту на своєму підсумочці. Коротше, вставив туди телефон. Все працює, телефон через цю клейонку. Телефон захищений.
І вітерець такий сьогодні сильний. Так, це зараз маршрутчик буде поворачувати, наверное. Повертає, да? А нам треба, походу, по прямій. Чи давайте без давайте. Ладно, ми зараз тротуарчиком он на ту сторону переїдемо. По цій вулиці я рідко їжджу. Юлія Матвійчука, кстати, там, де його пам'ятничок маленький. Коротше, у вигляді бобра. Уже, та ну ти диви який. Уже вулиці на як назначають. Коротше, вулицям присвоюють сучасних героїв уже назви.
Тобто вона не постригла.
А може, я передумаю до цього їхати. Зараз, коротше, я гляну назву, бо я й буду так. Все знав, все читав. Куди я їду, ну вилетіло з голови. А, і це там, де я, зараз ми кінцеву карту треба розгорнути. От зараза, я тут трошки не так бахнув. Та коротше. Ай, блін, достоявся. Ладно, розберемося. Воздвиженський чи монастир, чи Воздвиженський, як же. Коротше, до церкви. До церкви та, що на горі.
Блін, треба було тут переїхати, потім вже дивитися те, що мене цікаво. І прикиньте, та ж серпантинова дорога розвалюється, вона перекрита. Ну, ми на велосипеді, якщо що ж, проїдемо. А тут, поняли, для автомобіля показує такий крюк. Вон по вулиці Лисенка, Лугова, потім вулиця Нагірна, потім вулиця Лисенка. І ви під'їжджаєте до цієї церквухи. Ну, а ми поїдемо навпростець. Там десь загорожено должно бути, ми повинні побачити.
Я
Так, давай, сонечко, виходь. Ну що за біда? Блін, куча світофорів. Ну чому ми десь як притопимо. Сонечко заді мене хоче виглянути, але не виходить в нього. У мене сьогодні батарея заряджена нормально, так що надо нам трошки покататися. Завтра на сутки. Зараз трошки по тротуарах проїдемося, а потім уже чухнем. Хтось хотів там я, щоб по монастирській проїхав тільки вгору, але ми будемо вниз. Вгору я не хочу напрягати свого коня. І, коротше, думав, не буду нікуди їхати, не похавав, тільки там ще рано зранку попив каву з бутербродом. Що це всі на красний йдуть.
Всі
От нарушителі. Мало часу дають. Зараз ми так. Опачки, 5.
Плакала, я не знаю, реально. Зачем воно мені все надо, воно
Все, тепер їдемо тихенько. Світофори ми всі обминули. Не швидим, не спішим, щоб нам не влетіти в ДТП.
Так, мужик на посту, як завжди. Як завжди. Тільки собак міняє. Він як Ленін в октябрі. В галстукі, в костюмі офіціально. Ну, раніше він стояв ближе до відділення Приватбанку. Ось воно тут, ми його проїхали. Ну, його оттуда поперли. Наверно, почали жалуватися. Так.
Ну я вже ж сказала, я день прогуляла, у мене кирпич. Да, такий.
Та-та-та-та-та. Сьогодні після вихідних, після праздників, перший день учоби. Всі під враженнями. Шайтан. Так, можливо, монастирська там слідуща, але ми поїдемо. Ми поїдемо там. Зараз покажу. Я думав, вже нам повертати потрібно. А на слідуючий поворот. Надіваю капюшон, він, сука, злітає при їзді швидкій. Перейменували банк. Раніше Шаваль називався, Авальбанк. А він, походу, російський. Так, ми зараз ось сюди. Тільки по дорозі, да? Опачки. Так, де названня вулиць? Трошки, ага, Пилипа Орлика. Ми на Пилипа Орлика. Ми потім звернемо ліворуч на нашу вулицю. Це трошки раніше повернув, ну нічого. Є новостроєчки такі гарні, є захолустя, ось старі постройки. О, если я сейчас вниз. Чу.
Сейчас, друзі. Так, ладно, погнали. Ого, тут пробка. Це всі не праворуч. Давайте за удюхою. О, шалом алейкум. Я не пойму, а що це за прикол? Чи це просто? Це просто стоять тачки? Чи поворачують, я не пойму. Що це за... Це просто стоять, прикиньте, чи що? От это я лошара. Я думав, це всі повертать хочуть. Трошки втикнули. Так, тепер вроді ми по нашій вулиці. Назв, як завжди, немає. Карта показує, що ми там, де треба. Ні, це шалом алейкум. Ну нічого. Нам головне виїхати туди, куди треба. Я просто привик цією дорогою постійно на Подол спускатися з центра. Блін. Це нам треба була слідуюча вулиця, поїхати через этот, наверное, пединститут туди вниз. Ладно. Блін, проти вітра, конечно. Вау, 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 вау. Так, а як нам тут повернути? Тепер розчехлитися ж надо, чи отуди, чи отуди.
Поки нікого нема, такий чук. Блин, опять я походу не туда. О, этот. Це сейчас з вами кілометраж накатаю. Собор. Сейчас походу, що сюди, наверное. Зачем я карту включав, як я їду, вообще непонятно як. Я кажу, що то пошло не так. Я поїхав, як знаю, а воно ж як завжди, я погано знаю. Крюк намотав. Так, зараз нам праворуч. Там, де знаки повинні стояти. Паїсія Павлічівського тимчасово закритий. Об'їзд. Ну тут ходять і велосипедисти їздять. Так, друзі.
Не забудьте підписатися, поставити лайк. Всім гарного дня, уже, мабуть, вечора і тихої ночі. Давайте зустрінемося в наступній серії.